Ну, я вам задаю питання.
Сергій Николаевич, присядьте.
Сергей Николаевич, тихо. Сергей Николаевич, есть головуючий. Давайте, сядьте, вы ж заважаете начать даже.
Добрий день. Дякую всім, що прийшли. На обліку громадської організації «Менська сотня» знаходиться 61 особа. Згідно списку присутніх, присутні 22 чоловіка. Таким чином, наші загальні збори є правомочними. Почнемо з організаційних питань. Хто бажає бути секретарем і вести протокол зборів?
Добровільно поки що.
Да, поки що добровільно, будь ласка. У нас громадська організація, так що проявляйте ініціативу. Оля Ніколаївна, ви ближче всіх до столу. Може ви людина з досвідом.
Та ради Бога.
Добре?
Питань нема.
Щоб я там сидів.
Я пойду стул возьму.
Та я принесу вам. Поки сідайте на то, я щас.
Прийду.
Так, тепер друге питання. Це присутність на загальних зборах не члена громадської організації Трегубенка Сергія Миколайовича. Більше других у нас представників преси і не членів організації більше нема. Які будуть пропозиції? Прошу.
У мене є пропозиція, щоб було наші збори не зазнімались на фотозйомку.
Сергій Миколайович може бути присутній, але не знімайте на фото.
Пропозиція все-таки знімати, бо це корисно для організації, якщо вона відкрита. Але якщо є питання, які стосуються лише внутрішньої роботи організації, то по цих питаннях якби і не знімати, і не бути присутнім навіть не учасникам, ну, якщо будуть такі питання.
Право? Так.
Ну, я думаю, сьогодні такі
Я б хотів сказати ще одно, якщо у нас наша організація, ми ось збираємося в декілька разів, у нас організаційне питання зараз буде підніматися. Я думаю, преса нам зараз тут, і
да, структурні.
Не потрібно.
люди не з нашої організації, вони нам просто не потрібні зараз.
Цілком згоден.
Згодний, згодний.
Як ви бачите, по порядку черговості, первочерговості, перше питання було це Сергій Миколайович присутній, але не знімає. Друге питання, Сергій Миколайович присутній і знімає, але по якимсь питанням ми будемо особно голосувати і про його присутність або він буде знімати чи ні. І третє питання, от Василя Олександровича, Сергій Миколайович взагалі покидає залу наших загальних зборів. Так? Ну, ставимо по черзі надходження.
Може, третє зразу. Ну, бо там, щоб перше, друге не було, да.
Почать третє.
Ні, ну, справа в тому, що
Ну, то давайте, в цьому є логіка.
Да.
Якщо ми проголосуємо за третє питання, то перші два, якби самі собою
Не треба буде
Навіщо
знімуть.
голосувати.
голосувати за перші два?
То хто за те, щоб Сергію Миколайовичу не давати дозволу бути присутнім на зборах?
не сьогодні.
Прошу підняти руку.
Не сьогодні.
Ну, будь ласка, піднімайте руку вище і тримайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. 22 присутніх.
Дмитрий.
22 присутніх. 9 людей проголосувало за цю пропозицію. Пропозиція не проходить. Далі <laughs> пропозиція Сергій Миколайович присутній, але не знімає. Хто за це? Я думаю, що ті, хто голосували по першому питанню, можуть голосувати повторно і за друге питання, бо воно, ну, якби, напевно, розширює трохи перше, так?
Не знімає.
Хто за те, що він був присутній, але не знімав.
Так, члени
Може, вище подимайте.
Якщо ви не проти, то я буду лічильна комісія, людей нема, то я буду лічильна комісія.
22 руки, по-моєму, хватить.
Тримайте, тримайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, ви 12.
Я подниму.
Рішення прийнято. Сергій Миколайович, будь ласка, виключіть вашу камеру.
Дякую. Ну,
Без коментарів, прошу без коментарів. Ми регламент сьогодні ще не приймали, тому я якби без коментарів. Просто виключіть, будь ласка, камеру.